Українська революція розгорілася, мов пожежа у сухому лісі. У той час, коли на сході вирує війна, у жителів Подільського району Києва своя революція. На народній землі столичного парку Сирецький гай раптом з'явились будівельники мотузкового парку розваг. Активісти одразу стали горою за збереження природної пам'ятки історичних сосен.
Ми е, зорганізувалися в громадську ініціативу, яку назвали «Збережемо Сирецький гай». Е, в зимовий період з дві тисячі тринадцятого року до дві тисячі чотирнадцятого року було е, така тут тотальне зрубування дерев. Були зрізані оці столітні сосни.
Однак представник Київзеленбуду зухвало стверджує, що вирубувались лише сухі та хворі дерева. А те, що санітарна чистка співпала із незаконним будівництвом, Зеленбуд скидає на суцільну випадковість.
Це просто співпало е, у часі, тому що сухостійні аварійні дерева вирубувалися на території Сирецького гаю з осіннього періоду дві тисячі тринадцятого року, зимовий період і весняний період дві тисячі чотирнадцятого року.
Невже Київзеленбуд покриває забудовника, називаючи хворими ті дерева, які заважають облаштуванню мотузкового парку розваг?
Лісівники під статус санітарних виробок можуть будь-яке дерево підвести. І коли воно вже зрубане, дуже тяжко довести, чи воно було хворе чи здорове.
Прогулявшись кілька хвилин по гаю, ми неозброєним оком помітили велику кількість пнів та їх залишків. Давайте проведемо невеличкий експеримент і поставимо на один із пнів ось таку невелику камеру. Як бачимо, до об'єктиву потрапила мотузка, яка була натягнута між двома іншими деревами. А це означало, що дерево, яке ось тут росло, безперечно заважало канатному маршруту. Більше того, у паперах на будівництво мотузкового парку упустили важливий документ. Саме він і забороняє встановлювати будь-які підвісні конструкції на дерева.
двадцять п'ятого серпня дві тисячі четвертого року був затверджений проект утримання парків пам'ятка загальнодержавного значення Сирецький гай. Згідно розділу один два цього проекту, там написано, що у парку Сирецький гай заборонено підвищувати на деревах гамаки та гойдалки. Окрім того, заборонено навіть прикріпляти рекламні щити та електроприлади.
Цікаво те, що в документах на будівництво вказана вулиця Білицька. Однак між цією вулицею і справжнім місцем забудови пролягає ще п'ять столичних вулиць. Що це? Проста помилка чи навмисно продуманий хід?
Від е, крайнього будинку, яка знаходиться на вулиці е, Білицька, сто шість, до реального місця забудови, який зараз іде забудова, відстань тисяча п'ятсот сорок п'ять метрів.
Ще до початку самого будівництва випадково зникла й табличка, на якій було вказано, що це парк-пам'ятка Сирецький гай. Проте, як тільки ця тема набула розголосу, на місці, де був старий знак, з'явився новий, щойно пофарбований.
Була знищена природоохоронна таблиця і е, величезна така інформаційна таблиця, яка каже, що це Сирецький гай, визначна е, природна пам'ятка.
Головний інвестор мотузкового парку розваг естонський бізнесмен Айвар Нормець розказав, що брав участь у тендері на будівництво і все зробив у межах закону.
Может быть, вас и меня тоже обманули. Я пришел сюда по этим документам, что дала мне Киев Рада. Я принимал участие в конкурсе, как и другие фирмы. Я его выиграл, этот конкурс. Если меня обманули, значит, обманули вас.
Активісти мають сумніви щодо легітимності будівництва, оскільки дозвіл на нього підписали восьмого січня, а тоді, як відомо, господарями К М Д А були активісти з Майдану.
В цей самий період е, Київська міська адміністрація не працювала, тому що вона була зайнята тими людьми, які е, відстоювали свої права на Майдані.
Очевидно, що після зміни влади винуватців шукати марно. А представник нинішньої К М Д А лише порадив інвесторам шукати нове місце для мотузкового парку.
Київська міська державна адміністрація може порадити тільки інвестору наступне: знайти іншу ділянку.
Під гулом війни дуже легко втілити в життя свої брудні наміри. Проте український народ вже далеко не той. Він не дозволить дерибану землі і незаконної забудови.